Друзі, заїхав на T S G за самим важливим, одним з самих важливих елементів, це активатором. І хочу показати, слухайте, давайте пройдемося трошки по цій вітрині, що є в T S G для нас, для нашої роботи. Взяв також прикольні леза. Я думаю, в нашій роботі без цього нікуди. І от подивіться, що у нас є в наявності. Друзі, по питанням, по цінам мені не пишіть. Пишіть до своїх менеджерів компанії T S G. Подивіться, що у нас є. Якщо вам потрібно, леза є, присоски є. Якщо у вас закінчилися для зрізки, ручки там поламалися, вони деколи бувають ламаються, десь там впаде, трісне, є в наявності. Хто люб-, полюбляє холодні ножі для зрізки скла, це такий прикольний, до речі, не знаю, користувався, але ну, є люди, які дуже полюбляють це. Є таке в наявності. Друзі, клея, клея є, активатори, праймери, є такі при-, спеціальні прис-, приколи, щоб там приклеювати кріплення дзеркала. Друзі, якщо треба змити шовкографію, є такі маленькі чудо-баночки, вони при певних, е, справах, коли ви вмієте цим користуватися, можна змити шовкографію там, не знаю, друзі, якщо ви хочете займатися ремонтом скла, є також різні тулси, різні пристрої, різне все, лампи, всякі, все є, багато всього є. Також різні викруточки, різні крючочки, от дуже от гарна оця от лопатка велика, десь там щось підважити, дуже гарно. Дивіться, клея є для зрізки. От мені дуже подобається, я також собі взяв е, різні кліпсочки. В нашій роботі ми деколи любимо там признімати, щось там бах, відламалася кліпса. Ви прекрасно розумієте, що вони є майже всі одноразові, але при, якщо постаратися, деколи можна їх з-, відкрити нормально. Є набори кліпс. Ви собі взяли, якщо вам треба бах, щоб робити роботу якісно, щоб не ліпити як-небудь, можна поставити сразу же нові кліпсочки клієнту, щоб гарно прилягали планочки. Це все. Рухаємося далі. Друзі, якщо ви займаєтесь тонуванням або якимсь клейка-пленкою, також є різні штуки, які ви можете провірити, в своїй роботі використовувати. Також є різні скотчі, є тейпи для того, щоб фіксувати вікна. Є теса, ота наша любима, хороша, якісна. Є звичайний скотч, є такий трошки дешевший. Також гарно себе зарекомендував. Друзі, різні зйомники, подивіться. Також ножі, от зйомники, от мій фаворит, це оцей зйомник, не знаю, без нього не уявляю своєї роботи, тому що дуже просто, гарно, легко можна зробити. Є такі більш такі делікатніші. Також дивіться, є якісь <clears throat> комплекти кліпс навіть. Деколи кліпси ламаються, і можна мати завжди собі якийсь там комплект для того, щоб підставити, щоб було добре. Є такі пістолети дешеві, хто ще не перейшов на електрику. Друзі, переходьте на електрику, це дуже зручно, дуже файно. Дивіться, поліровочні машинки. Номера це не продається, це для краси, друзі. Також різні гелі є, різні Е, то, що потрібно для нашої роботи. Також різні чехольчики, друзі. Тому звертайтесь до своїх менеджерів компанії T S G, і вони вас проконсультують по цінам. Якщо, дивіться, є такий навіть набор для ремонту скла, там вже все в ньому є, він такий в чемоданчику гарненький. Також дивіться, якщо ви займаєтеся поліровкою, дивіться, для поліровки скла є е, два комплекта, два ящичка таких прикольних. Один у нас на електриці двісті двадцять, а один на акумуляторах. Тобто, щоб ви були незалежні собі, підійшли до машини, нормально поліруєте, оце також можна придбати. Тому, друзі, дуже багато всього. Заїжджайте, а на рахунок цін питайтеся ваших менеджерів компанії T S G. Друзі, Вест Глас завжди піклується про вас, не забувайте про це.